Російські найманці продовжують порушувати умови перемир'я та вести вогонь по позиціям сил АТО з забороненим Мінськими угодами зброї. З другої половини дня бойовики активізувались по всій лінії розмежування та 44 рази обстріляли позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку ворог 38 разів обстріляв опорні пункти з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Крім того, позиції поблизу Пісків та Опитного російські найманці обстрілювали з мінометів калібру 82 мм, а захисники Авдіївки з мінометів калібру 120 та 82 мм. А близько 19 години з танку здійснили 12 пострілів. По позиції «Зеніт» ворог з потужних 122 мм гармат випустив 4 снаряди. Опорні пункти поблизу Новгородського, Луганського, Майорська, Верхньоторецького бойовики обстріляли з гранатометів та кулеметів. На Маріупольському напрямку вівся обстріл позицій сил АТО поблизу Гранітного, Широкіно, Новотроїцького з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Павлополя найманці долучили ще й міномет.